Я знімаю, Олексій знімає цю по...
Там... Чуєш?
Мені похуй знімаю. А що, підемо поховатися чи що? Поки Дніпро не зробимо ніякої. Спугався чи що?
Ну так я тебе скажу.
Хлопці, я не можу вам це не показати.
Єсть?
Да, але, блін, ми локацію палимо, тому це видалиш.
Привіт, друзі! Це «Гараж на околиці», а це мій новий проект Дніпро ем те, який я придбав за десять тисяч гривень. Придбав я його через те, що мені подобався його зовнішній вигляд. Мені подобався оцей сам проект бак, крапелька, заднє товсте колесо, сидіння, руль, оцей а-ля бобер стайл, японський, американський круїзерчик. Оцей зовнішній вигляд мені подобався, але насправді в цьому мотоциклі, в цьому проєкті стільки косяків. З іншого боку, а що ж ви хочете за десять тисяч гривень? І от в цій серії ми подивимося, скільки ж тут косяків, бо вони насправді є в кожному вузлі. Підвіски нема. По фарбі тут дуже багато моментів. Сидіння, яке мені так подобається, теж треба перешити. Ззаду колесо гуляє, ходить туди-сюди. Проводка, її просто треба поміняти, бо не працюють ні поворотники, ні задні стопчики, фара, слава Богу, працює. А коли вмикаєш електроприбори, то генератор так сильно тормозить двигун, що я не знаю, треба із генератором щось робити, карбюратори підлаштувати. Коротше кажучи, от про всі ці косячки, що тут треба доробити, ми в цьому відео і поговоримо. Але спочатку, мабуть, треба його помити, бо це просто кошмар, який він брудний через те, що з двигуна тече мастило.
Що краще? Японія чи Китай, Китай, пацані, а я тут Дніпро ковиряв, що двигуни. Купив за десять тисяч гривень, дорослий конструктор. Єдине, що в ньому є ціле, це редуктор. Дістати в десь сидіння красиве, трубу вихлопну, а баки крила пофарбую сам вручну. Купити треба вилку та морди, проводку зробити, щоб було все швидше, я кинув пити. Підвіски немає, проводка дірява, а я кайфую. Продай його, каже сусід, це все не те. Нікого не слухаю і тихо собі працюю, розбираю потроху корча, а прайс росте. Ей.
Да, помити він, здається, ще страшніше, <laughs> ніж до того. Особливо це видно на баку. Тут просто що попало, тут щось не стикало, тут вже така грязь, яка в'їлася, нічого з моєчкою не змилося. Ну, коротше, всюди куча косяків, що нових виступило, які ми по-любому будемо Фіксити, виправляти. Отако. І оця от просто вікова отам от оця сажа з мастилом, вона ось отут так і не вимилась, хоча я її лупив оцією тоненькою струйкою навіть. Ну, коротше, будемо знімати і мити окремо якимось спеціальною хімією. Самі знаєте, якого бренда. Так, дійсно, цю вікову грязючку мені вимити не вдалося. Але ще гірша ситуація отут на цьому, на цій вихлопній трубі, бачите, стікало з заднього корінного підшипничка, походу, чи, чи звідки, там треба подивитися, буде мастило. І прямо на вихлопну трубу, а з неї оце воно капало вниз. Тут, звісно, на підлозі в мене було дуже багато п'ятин мастила. І не знаю, що робити з цією вихлопною трубою. Це ми ще подивимося. Це питання номер один, бо я от її якраз зняв. І подумаємо, чи ставити якісь інші вихлопні, чи ні. Ну, а поки розбираємо далі мотоцикл, бо мені хух, цікаво, чи взагалі працює оця вилочка, чи працюють задні амортизатори, і чи працює проводочка. Ну і наше завдання якраз в цьому всьому і переконатися. Погнали! Все, дивись, як оце викрутить. Я викручую, а там стільки говна, які я щось не змив, що, коротше, воно не викручується. О, а тут нам якраз допоможе Bardahl з його, блін, клінером на всі випадки. І гальма, і всякі інші запчастини. Оце у нас якраз буде всяка інша запчастина. Що там? Та ти що? Блін, ну, <laughs> я вже боюсь, щоб воно мені на руки не попало, бо, блін, так змиває, що капець. Так от чик-чик-чик. Губи витерла і пішли далі. А далі руками, все, диви. Чікс. Ну реально. Що раніше люди робили, коли у них не було таких помічників?
Це точно.
По півгодини оце крутили. Я, я в шоці. Тож, повернемося до суті. Головною задачею сьогодні є зняти двигун. І щоб це зробити, нам треба зняти всі запчастинки, які до нього прикріплені, включаючи заднє колесо і привод на коробку передач. А щоб вам було цікаво, я записую це все навіть на дві камери. Одна статично стоїть і знімає загальний план, а другою керує Аня, знімаючи конкретні цікаві моменти. Блять, не ти!
Я вже знімаю.
Снимай. На два ствола.
Олексія в два стволи знімаємо повністю.
От це, це рівень, да?
Да?
Це рівень.
Рівень по порноактору.
Повертаємося до нашого колеса. Насправді, це колесо відрізняється від стандартного дніпровського своєю шириною сто тридцять міліметрів. Щоб це колесо влізло і працювало в цьому мотоциклі як слід, двигун трошки зміщають в сторону, щоб воно не терлося хоча б об кардан. І от мені треба зараз, перед тим, як зняти двигун, зняти це колесо і кардан. От з однієї сторони моя справжня робота вимагає від мене роботи головою, а не руками. Але сьогодні ввечері робити головою в мене нічого не виходило. Колесо ніяк не піддавалося. Що б я не робив, я не міг його висунути з його посадочного місця. Колесо постійно упиралось то в маятник, то в амортизатор, то в гальмівні колодки. Як мінімум одно із трьох не давало колесу вилізти. Насправді, мій колишній мотоцикл теж мав позаду сто тридцяте колесо, і щоб його витягувати, то я, мені здавалося, виймав гальмівні колодки. В цей раз я зробив те саме, але ніякого успіху такі дії не привели. А також ні до якого успіху не приводили поради моїх двох помічників, бо з однієї сторони дві голови, навіть три голови краще, ніж одна, а з іншої сторони мені здавалося, що вони просто получають задоволення від того, як я тут ковиряюся і не можу витягнути це прекраснюче колесо. Красиво на камеру. Кинув би, так гараж жалко.
Ви бачите, Олексій з однієї сторони замерзає, з другої сторони йому жарко. Спекотно.
Теперіча.
Тепер ще достається колесико, котре вже не може туди знятись десь дві годинки, певно.
Щас. Немає вже сил терпіти. Е, немає сечі вже терпіти ці роботи. А зараз ми вже мали виймати двигуни, вже тут мали сидіти, бухати. Хоча, насправді, я зарікся, я сказав, що я не буду бухати, поки не зроблю цей мотоцикл. На сьогоднішній день,
Але він забухає з цим мотоциклом, я думаю, більше.
сьогоднішній день, конечно, да, ставить питання.
<clears throat> Ну що, які є думки? Давай прикручу, продаємо завтра.
Так, понятно, що його продавали, бо, блядь, попробуйте заднє колесо зніми.
Не можуть зняти колесо. Да, тоді я завтра хлопці і дівчата на Олексі вже буде.
Народилось одне дніпровське колесо. Уа!
Час! Одинадцять вечора, почали в десять.
Чи годину? Да, що робить?
Аху.
Одну таску виповнено.
Фух, зате яке колесо, а? Чікс. Трошки стояло воно пару років, бо вже тут все пішло ржавчинкою, але нічого, попрацює ще. Краще за будь-яке тренування в залі, я кажу. Спина прям на спину, на спину. Все.
А зйом двигуна дивіться в наступній серії.
Все, основні запчастини зняті, пора знімати двигун. А до речі, дуже дивно, одинадцята вечора, а тривоги ще немає.
Я знімаю, Олексій знімає цю поїнь.
Там єбашить. Чуєш?
Я, мені похуй, я знімаю. А що, підемо поховати чи що?
Та куди? Ми і так в, в порядку. Ну, я б таки, що, конечно.
У яму?
Я б таки, конечно, що поочкував би. А, стоп, надо снять. Блядь, все, снял.
Поки Дніпро не зробимо ніякої. Спугався чи що?
Ну так я тебе скажу, блядь.
Хлопці, я не можу вам це показати. Десь.
Есть?
Да, але, блін, ми локацію палимо, тому це видалиш. Так, все, пішла барахолочка Дніпра. <clears throat> Колесо скільки буде вартувати?
Четыре.
За тисячу забирайте. <clears throat> Отже, хлопці, ми почали викидувати Дніпро, почали з двигуна. <laughs> Сьогодні викинемо двигун, завтра бак, потім сидіння, правильно? Олексій, на що воно? О!
Блядь. Ну, конечно.
Обділався Дніпро. Нічого не зробиш. О, так виглядає непогано без одного колеса, типу якийсь моноцикл. Монодніпроцикл. Давай зробимо його передньопривідного, як типу. Як овнер, такий мотоцикл буде. Так, Air Raid Alert. The government. Не спів прочитати.
Кручу собі в гаражі мотоцикл, шахеди літають, свину собаки зовсім очманіли, совісті немає. Та так от і живемо на околиці, нікого не чіпали, хотіли на мотоциклах кататися, горя не знали. Та треба від цього відволікатися, відпочити трохи, тому і купив старого корча, віник вінець епохи. Купити треба вилку, аморти, проводку зробити, і щоб було все швидше, я кинув пити. Підвіски немає, проводка дірява, а я кайфую. Продай його, каже сусід, це все не те. Нікого не слухаю і тихо собі працюю, розбираю потроху корча, а прайс росте. Е.
Так, людоньки, ну ви ж знаєте, що робота з Дніпром — це по-любому алкоголь, але я зав'язав, от бачите, нульовочка. Я казав вам, що я зав'яжу з цим ділом. Прийшлось. А воно стоять і манять, і манять, пацани, але це, як сказав, поки не зроблю Дніпра, ні каплі в рот, так сказати. Тому нульовочка, називайте мене як хочете, в зв'язку з цим. Тут, звісно, срачела просто повніша в гаражі через цей корч. Так, вчора нам таки не вдалося витягти двигун, ми хотіли зняти його разом з коробкою, але подумали, що та ну його в баню, все одно там треба їй щось перебирати, мити, все таке, подивитися, що там зі зчепленням, всі діла. І тому я вже відкрутив коробочку. Зараз прийде мій помічник All Sexy, All Kexi, Олеський, Олексій, коротше, ще один. І ми разом знімемо коробку, а потім двигун. Бо мені треба просто посунути цей двигун трошки вперед, мабуть, щоб витягнути коробку, бо тут заважає всяка хрень. Тут заважає всяка хрень така, щоб витягнути цей двигун. Ну, коротше, ви зрозуміли, стан тут такий, що, в принципі, ще походить, особливо, якщо ми це все підфарбуємо трошки. Ну, оцю всю стару П і Б, так сказати, і оце включно, ми замінимо на щось нормальне. І буде воно працювати від ключика. Не буде отут такої бороди, але це все трошки пізніше. А поки поїхали знімати. Хух, ну як бачите, двигун вже знятий з мотоцикла. Ось він стоїть тут біля столу, чекає свого часу на миєчку, як мінімум, а потім може на заміну якихось сальничків, але це ми ще побачимо, не знаю, чи я доросту до цього, цього року, цього сезону. Може на наступний сезон, бачите, тут я все прибрав в гаражику. Ну, інструмент весь поскладав, дещо підготував вже до подальшого розбору. А на, на підлозі трошки грязно, бо ми вже готуємо мотоциклики наші звичайні для того, щоб виїжджати може кататися, бо на вулиці плюс сім. Але вулиця вулицею, а Дніпро має далі розбиратися. Так, що у нас залишилося тепер? Тепер до того, щоб... А, зня... <laughs> Ну, коротше, <laughs> ну що, начати і кончик, як, як то кажуть, почати і кінчити, як то кажуть. Зняти заднє колесо, переднє, зняти сідушечки, з цього ми почнемо, зняти отут ем, оцю всю систему, оцю всю проводочку першим чином. Також я хочу зняти фари, руль, мабуть, залишу поки що, да, я залишу його, бо подивіться, це ж, як то кажуть, рама ще в рідній змазці, да, заводській. Тут, блін, капець, який слой грязі від а, мастила в перемішечку з тією самою грязючкою.
Е, то, коротше, зараз знімаємо проводочку сидіння, залишаємо, ну і фару, понятно, проводку, я сказав вже, залишаємо тільки руль і колеса, щоб я його міг на вулицю ви-, м, вивести і чистити оцю всю єрунду. От, е, не знаю, може зараз і гальма зніму, якщо вистачить часу сьогодні. А так-то, хух, начать і кончить. Ну, поїхали, а потім підведемо підсумки і будемо дефектувати оцю всю дефектовіну з оцими всіми маслоподтьоками. Капець. Отакий от двигун.
Підвіски немає, проводка дірява, а я кайфую. Продай його, каже сусід, це все не те. Нікого не слухаю і тихо собі працюю. Розбираю потроху корча, а прайс росте.
І ось нарешті через тиждень болю і страждань я сижу перед вами з повністю, майже повністю, не рахуючи колес, розібраним мотоциклом і з віддефектованими, ну, запчастинами, над якими мені ще прийдеться попрацювати в наступних серіях. Тож давайте зараз і подивимось, що мені ще по ньому треба зробити. Тож, які модифікації я хочу зробити по рамі, баку і всім основним частинам видимим мотоцикла. Їх треба помити, зачистити і пофарбувати на фарбу. Я дуже хочу витратити не більше, ніж півтори тисячі гривень на фарбу і всі додаткові матеріали, типу шпакльовки, ґрунтовки, зачисних штук різних, які мені знадобляться. Далі по двигуну. Його я хочу помити хімію, яка в мене вже є від наших колег і спонсорів. І ще подумаю, чи замінити сальники, які течуть, і генератор. Генератор, скоріш за все, заміню. Дуже хочеться замінити карби, але це буде дуже дорого, і такий бюджет, мабуть, я не потягну. Єдине, що я придбав, це датчик тиску мастила, який мені обійшовся разом з переходником чотириста гривень. Підвіска цього мотоциклу взагалі не працює, і тому я заміню і вилку, і задні амортизатори. Задні амортизатори я вже придбав, вони коштують тисячу сімсот гривень. Також мені треба замінити болти і гайки, які тримають ці амортизатори. Сподіваюсь, сто гривень я влізу. А що робити з вилкою, ми подивимося. Або я придбаю нову вилку, яка мені буде коштувати приблизно тисячу гривень, сподіваюсь, не більше. Або дістану з підвалу свою стару вилку і зберу із двох одну. Бо там як мінімум пір'я, пера, ну ви зрозуміли, вони нормальні. А ці просто капець.
Також мені знадобиться оновити сидіння, або я закажу нове сидіння, приблизно за дві тисячі гривень, сподіваюсь, не дорожче, або мені треба буде купити матеріал, щоб його, щоб їх навіть ці два сидіння перетягнути. Також вже замовив на Алішці сумку задню, і мені, мабуть, треба ще буде отакий тубус для інструменту, бо свої дві функції він виконує нормально. І краси, і зберігання якогось інструменту в дорозі. А для Дніпра інструмент точно знадобиться. Також я нагадую, що я планую перетягнути з нуля проводку. Я сподіваюся, що вона мені разом з релюшками не обійдеться більше ніж тисячу гривень. А також хочеться поставити якісь красивіші повороти, сподіваюсь, гривень за п'ятсот. І, може, красивіший задній стоп. Старі ціни, пам'ятаю, що це має коштувати десь гривень триста. Ну ось якось так я нарахував, що мені в нього ще прийдеться вкласти п'ять-шість тисяч гривень, дивлячись на те, яким я шляхом піду, з якими запчастинами, де мені пощастить, де не пощастить, і таке все. А поки у мене все, до зустрічі в наступному відео, яке буде вже дуже скоро. Тож підписуйтесь, якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк і до зустрічі на наступному тижні. Пока.